Пошуки чотирирічного жителя Подільського району завершилися. Правоохоронці передали хлопчика рідним. Рідні помітили зникнення дитини об 11 годині ранку. За годину самостійних пошуків, які нічого не дали, бабуся звернулася по допомогу до поліції, зауваживши, що онук має розлади здоров'я і майже не розмовляє. Це значно ускладнювало його пошуки. Дитину розшукували близько 5 годин силами поліцейських, військових та місцевих мешканців. Кінологи задіяли службового собаку. Малюка знайшли на відстані кілометра від рідного дому. Він застряг у болоті і не міг покликати на допомогу. Тривогу правоохоронці викликало те, що будинок родини межує з лісопосадкою, а неподалік розташовані плавні річки Ягорлик. Згодом виявилося, що саме вони стали пасткою для хлопчика. Там його знайшов дільничний офіцер поліції Олександр Бондаренко та передав рідним.
Хлопчика було знайдено особисто дільничним офіцером поліції Бондаренко Олександром. Біля місця випасу корів дитина застрягла ніжками в болоті та самостійно не міг вибратися. Олександр дістав дитину, було передано матері та викликано швидку допомогу для перевірки стану здоров'я малолітнього.
Після ретельної перевірки буде прийнято рішення про притягнення матері малюка до відповідальності за неналежне виконання батьківських обов'язків, що могло стати причиною нещасного випадку, повідомила начальник сектору ювенальної поліції Подільського районного управління поліції Катерина Нігрецькул та подякувала всім, хто брав участь у пошуках дитини. Закликаємо батьків пильнувати дітей, особливо маленьких та хворих, які потребують постійної уваги та присутності дорослих. Будьте відповідальними.